Слава Україні, друзі! Поки Пукін в агонії ніс маячню психічного хворого, Україна подавала заявку на прискорений вступ у НАТО, а Збройні сили громили русню під Лиманом, Національний банк ввів заборону на peer-to-peer перекази з гривневих карток українських банків на іноземні банки і картки платіжних систем типу Wise та Revolut. Яким чином ця заборона позначиться на курсі долара? Які інші зміни, крім заборони peer-to-peer переказів, були внесені сьогодні до постанови Національного банку? Як ви можете зараз купляти долари по курсу 36,9? Як відкрити депозит та отримати більш ніж 50% річних у доларі? А також які ще схеми купівлі валюти зараз є актуальними, окрім відкриття депозиту? Про все це та багато чого іншого будемо розбиратись у сьогоднішньому відео. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед цим підпишіться на канал. На цьому каналі буде багато цікавих відео, і якщо вам подобається контент, то, будь ласка, поставте підписку, вам не складно, а мені приємно. Отже, 30 вересня Національний банк оприлюднив зміни до постанови правління Національного банку номер 18 від 24 лютого. Це вже, здається, 34-ті по ліку зміни до вказаної постанови, які з основного забороняють peer-to-peer перекази, тобто карткові перекази з карток українських банків, які відкриті в гривні, на картки в іноземних банках, а також картки в платіжних системах. Формально ця заборона набуде чинності з 5 жовтня, але вже сьогодні і навіть вчора багато із тих банків, які нещодавно ще дозволяли peer-to-peer перекази на той же Wise та Revolut, починають їх або блокувати, або не допускати, або критично зменшують ліміти. На моєму каналі я розмістив опитування, чи правильне взагалі рішення Національного банку про заборону таких peer-to-peer переказів. І, як виявляється, більш ніж 70% моїх підписників все-таки переконані, що ні, це неправильне рішення, потрібно дати можливість peer-to-peer переказів на ті ж системи Wise та Revolut. І з одного боку, я можу зрозуміти, що в цьому є доля правди, тому що peer-to-peer перекази були єдиним законним способом для звичайних громадян зберегти свої заощадження чи гривневі доходи від девальвації інфляції і таким чином купити валюту в доларах чи євро за курсом значно-значно нижчим, ніж той, який був у обмінниках. Але з іншого боку, мені видається, що при загальній забороні на купівлю валюти, яку ввів Національний банк ще з лютого від початку повномасштабного вторгнення Русні, було помилковим дозволяти отакі peer-to-peer перекази з гривневих карток. Тому що дозвіл на peer-to-peer перекази, він став базою для створення великих схем прокруту, які завдавали значно більшої шкоди фінансовій системі України, аніж приносили користі від тих же ж звичайних переказів, які дійсно мали ту потребу переказати на картку своїх родичів, знайомих і близьких, які виїхали за кордон і відкрили там, наприклад, в умовній Голландії картку місцевого банку у євро. Я нагадаю, що згідно регулювання, яке було запроваджено Національним банком, кожен користувач чи клієнт банків українських, які дозволяли такі перекази, мав можливість здійснювати peer-to-peer перекази в межах ліміту 30 тисяч гривень на місяць на картки іноземних банків. По суті, це вам дозволяло купити долар, наприклад, в Приватбанку по курсу приблизно 38. Таким чином, якщо ви за допомогою нехитрих маніпуляцій переказу долари на Wise по курсу 38 і потім здачі цих готівкових доларів в обміннику по курсу 2 отримали цю різницю в приблизно 4 гривні на долар, змогли знайти там 100 чи більше людей, які це робили також в ваших інтересах і мали рахунки в Приватбанку, то за місяць ви заробляли сотні тисяч гривень. Але проблема цих заробітків полягала у тому, що ви насправді мали лише 2 там, чи 3 тисячі доларів, які розкидали по умовних дропах, а Нацбанк продавав, змушений був продавати живі гроші, які надходять від міжнародних партнерів, чи там в тому числі від експортерів українських. І таким чином система фінансової виводилось сотні тисяч доларів для цього заробітку кількох тисяч доларів у тих схемщиків, по суті, які наживались на оцій курсовій різниці. Чи вплине така заборона на курс готівкового долара? Насправді, мені здається, що останнім часом в обмінниках от саме ті системні крутильщики, вони і були одним з основних джерел поповнення валюти на готівковому ринку. І таким чином курс долара, він більш-менш був стабільний або не зростав дуже швидко, за виключенням деяких спалахів. При цьому зараз, в випадку заборони peer-to-peer переказів з 5 жовтня, я думаю, що ми повинні побачити саме в готівкових обмінних пунктах збільшення курсу долара по відношенню до гривні. Тобто гривня буде падати, тому що, в принципі, об'єктивно буде менше доларів, які будуть здавати в обмінники люди, які от займались раніше цим прокрутом гривень у валюту і подальшим здачею валюти за гривні для нових і нових кіл. Але є й хороші новини. Національний банк, окрім обмежень, ввів додаткові альтернативи для тих все-таки осіб, які мають на меті купити долари по вигідному чи звичайному близькому до Національного банку курсу. Так, Національний банк збільшив до 100 тисяч суму, яка є еквівалентною для відкриття валютного депозиту, який можна поповнювати з гривневих карток. При цьому тут знову ж таки прослідковується досить явна тенденція співпраці Національного банку із Приватбанком, який очевидно, що розумів про те, що буде прийматися саме такі рішення, і 2 дні тому ввів нарешті можливість онлайн відкривати валютні депозити і поповнювати їх з гривневих карток.
У інших банках опція відкриття валютних депозитів і поповнення з гривневих карток була вже досить давно, і єдиною відмінністю, яка є між банками, це те, за яким курсом насправді ви купляєте оцей долар. І при відкритті цієї опції в Monobank там кілька місяців тому курс був близький до 40 у перший день. Зараз він більш-менш стабілізувався, і ми можемо бачити, що в Monobank курс купівлі долара під депозит буде 37,95, в Приватбанку 37,45, в Укргазбанку чи Екобанку 37,3 і, наприклад, в Ізібанку 36,93. Таким чином, я даю відповідь на своє питання в інтро відео, де купити долар по 36,9 в Ізібанку. Ви можете відкрити там рахунок за посиланням, яке є в описі відео, додатково отримаєте 150 грн на рахунок кешбеку. І також цей Необанк надає свої послуги від імені Таскомбанку, який входить в перелік системно важливих банків України. Чому важливий той факт, що банк є великий і структурний? Тим, що є інші дрібні банки, які дозволяють можливість так само відкривати депозити під курс близький до 37, але ці банки можуть додатково мати приховані комісії на конвертацію, відкриття чи зняття навіть депозитів. Крім цього, в них можуть бути проблеми із реальною валютою по закінченню депозитів. А також це може бути просто історія неплатоспроможності, як ми це вже бачили із банком Січ, який буквально недавно став неплатоспроможним. Також при депозитах, окрім того, що ваші кошти заморожені на 3 місяці, потрібно враховувати, що відсоток за депозит, як зазвичай він буває в нормальних умовах зараз, буде фактично нульовим. При цьому є варіант того, яким чином заробити все-таки на депозиті свій відсоток, і дуже навіть значний, а саме більш ніж 50% річних у доларі. Ви скажете, що це нереально? А я вам відповім, що цілком реально за наявності певних умов. Схема полягає в наступному. Вам все ще потрібно відкрити рахунок в Izibank і оформити там валютний депозит, який ви будете поповнювати з гривневої картки. Але весь фокус у тому, що вам потрібно не відразу мати гривні, а навпаки починати з валюти. Якщо у вас є валюта на руках, то ви в схемі. Отже, вам потрібно взяти 2380 доларів і продати її в обмінному пункті вашого міста за курсом, який приблизно станом на сьогодні буде 42 гривні за долар. Таким чином, ви отримаєте 100 тисяч гривень, який є новий ліміт згідно правил Національного банку, і з часом в Ізібанку теж він буде, я думаю, встановлений. На сьогодні він ще 50, але очевидно, що з найближчих днів він буде збільшений до 100 тисяч. При цьому неважливо, чи це робити з сумою 100 тисяч чи в 50, ви можете і з меншою сумою все те саме зробити.
Наступним кроком це тих 100 тисяч гривень, які ми отримали від 2380 доларів, ми поповнюємо свою картку Ізібанку, теж можна безкоштовно це зробити. І купляємо долари під депозит по курсу 36,93. Таким чином, на виході в депозиті ми отримаємо 2707 доларів. Отже, в перший же день відкриття депозиту ви фактично заробили 327 доларів. По суті, це є 13,7% річних, які ви отримуєте у валюті і всього лише за 3 місяці дії депозиту. Тобто, якщо операцію можна буде повторювати наступні 3 квартали по 3 місяці, то ми отримуємо, по суті, 55 фактично відсотків річних. І з 2380 доларів за рік ви отримаєте 3686 доларів. Які ще є схеми купівлі валюти зараз, крім відкриття депозитів? Найпростіша – це картковий туризм. Вона була дуже популярна ще нещодавно до введення певних обмежень Національного банку, який вказав, що обмеження на зняття з карток за кордоном становить 50 тисяч в місяць, але при цьому є й тижневий ліміт 12 500. Таким чином, щоб виправдати витрати на дорогу туди-назад, тим, хто займався таким туризмом, потрібно зараз досить багато карток, і це додаткові незручності. Крім того, банки теж побачили, що тут можна заробити, і почали вводити додаткові ліміти чи додаткові комісії за зняття в відсотках, фіксованих сумах. І ви кожного разу наближалися до того, що різниця між тим курсом, який ви отримали в банкоматі у умовній Польщі, і тим, яким ви будете здавати в Україні, вже була близька до нуля. При цьому зараз, якщо курс долара в обмінниках буде значним чином рости, ну і євро також відповідно, то знову ж таки появляться послідовники чи відновлювачі і цієї схеми. Другий варіант – це купівля валюти через Binance на так званій P2P торгівлі, коли ви купляєте валюту в третьої фізичної особи через переказ гривні там, на картку Приват чи Monobank, і насправді отримуєте не реальну валюту, а еквівалент USDT переважно, а потім цей USDT ви можете вивести в реальні євро чи долари на свій рахунок в тому ж, наприклад, Wise чи Revolut. Але знову ж таки тут ви не отримаєте якоїсь відчутної різниці у курсі між тим курсом, який є в обміннику, і тим, який є в Binance. Крім того, ви заробите додаткові податкові ризики, тому що надходження від третіх фізичних осіб на ваш рахунок, чи то в Україні, чи за кордоном, гарантовано є базою для оподаткування, і з усіх цих надходжень вам потрібно сплатити 19,5% податку. А третій варіант – це купівля товарів. Згідно, знову ж таки, обмежень Національного банку, протягом місяця в межах ліміту 100 тисяч гривень ви маєте можливість купляти товари за кордоном.
У валюті. Таким чином, якщо ви купите, наприклад, iPhone і зможете його в подальшому продати тут за долари, то, по суті, ви заробите оцю різницю між картковим курсом вашого банку і реально фактичним курсом, за яким потім ті долари ви зможете обміняти у обмінному пункті. Я впевнений, що зараз почнуть появлятися масово секретні таємні схеми, зв'язки, інші способи заробітку на валюті, при тому, що P2P перекази карткові заборонені Національним банком, і маса людей будуть, які до того займалися цим ділом, платити гроші і отримати на виході нічого, але це природній процес. Я можу безкоштовно зараз вам для таких людей запропонувати саму найбільш робочу схему, яка дуже є прибутковою, приносить багато іксів і профітів. Це відправка резюме на сайт Work.ua. Там ви за допомогою своїх здібностей чи вмінь зможете отримати постійно прибутки у вигляді заробітної плати. Тому не намагайтесь когось обдурити чи знайти якісь лазівки. Працюйте на Україну, донатьте в ЗСУ ті кошти, які ви можете донатити, а заробляйте усі додаткові своїм розумом та працею. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте йому лайк, це допоможе YouTube алгоритму пропонувати його до перегляду іншим глядачам. Також залиште коментар та підпишіться на канал, щоб не пропустити останні тенденції, новини та схеми заробітку. <laughs> Насправді ні. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!